У столиці відбулась міжнародна конференція, присвячена темі аудиту в оборонному секторі. Учасниками заходу стали представники понад 10 країн. Одним із головних партнерів України у питаннях аудиту є Великобританія.
That's not to say that everything's perfect.
За останні кілька місяців Україна зробила дуже великий крок у впровадженні європейських демократичних стандартів, зокрема у внутрішньому аудиті.
There are still some issues to be addressed, but generally there is a very positive view from this assessment.
Я не можу сказати, що все ідеально, проте Міністерство оборони рухається у правильному напрямку.
The Ministry of Defence is on the right track and some very good.
Директор департаменту Марина Бариніна наголосила на важливості співпраці з міжнародною спільнотою, зокрема в наданні допомоги і у підготовці фахівців внутрішнього аудиту, та розповіла про певні досягнення департаменту.
Понад 1,5 мільярда гривень завдяки внутрішнім аудиторам було збережено для потреб Збройних сил. Це кошти, які більш ефективно використані, це спроможності Збройних сил, які розвинуті на сьогоднішній день.
Денис Гойко, Євген Солодовнік, Військове телебачення.